Війна – це шок. Неможливо було повірити, що це відбувається.
Я дійшла до самого ближчого військкомату, який був.
Я прийшла в армію як волонтерка, а потім я вже стала військовослужбовицею.
Військовою я хотіла бути з дитинства.
Неможливо служити в армії, коли все добре, добре в мирний час, а коли почалась війна, просто звільнитися і піти. Ну, це так не працює.
Війна в нас вже не перший рік, але не вірила, що ось-ось. Я однозначно вирішила, я вдома не буду. І що я дійсно піду служити. До речі, це моя мрія з дитинства. <laughs> От, і вона збулася.
Було в мене передчуття війни, і ще задовго до 23 лютого я навіть з активістами на районі ми ходили по місцевим бомбосховищам і намагалися дізнатися, в якому стані вони знаходяться, для того, щоб якщо щось трапиться, ми не бігали, не шукали, куди нам дітися, або куди діти дітей, там, якихось цивільних людей і так далі.
От свідомо в мене не було відчуття війни. Підсвідомо було, тому що я дуже швидко намагалася закрити всі свої справи. Там, ну, зокрема, я дуже поспішала робити операцію на очі. Я не розумію, чому, але тобто в мене був час. Але я дуже швидко старалася це зробити. І як тільки я це зробила, як тільки повністю пройшов період реабілітації, почалася війна. І я зрозуміла, що інші справи також, які я позакривала до цього періоду, вони мене наче підводили до цього.
Можливо, буде повномасштабна війна, але якось, знаєте, не хотілося до сих пір вірити в те, що все-таки людина наважиться на такий тяжкий крок піти війною на іншу країну.
До початку війни за тиждень було відчуття, знаєте, от як повітря важке, і от було постійно хвилювання. Навіть 24 числа, до того, як нас підняли по тривозі, я вже прокинулась.
В перші, я б сказала б, хвилини 24 лютого спочатку мене охопила паніка від телефонного дзвінка з роботи, що потрібно збиратися, бо тривога.
А потім я якось почала подумки себе налаштовувати, що іншого вибору немає, що потрібно збиратися, їхати на роботу, бо без мене, без тої маленької крапельки в море не обійдеться і мені потрібно працювати. Тому я себе налаштувала на бойовий дух.
Мені запропонували звільнитися з Збройних сил, тому що я маю неповнолітню дитину, я мала право звільнитися. Підготовка була більше моральна і мій вибір. Тобто або звільнятись, або залишатися у Збройних силах. І розуміння того, що який б вибір я не зробила, він все одно буде неправильний.
Я не плакала, я просто дивилася за новинами, що відбувається. І я розуміла, що мені треба якесь генерувати рішення і думати, що робити далі. Я наполягала, щоб евакуювати моїх рідних у Закарпаття. Вони хотіли їхати тільки зі мною, а я розуміла, що я не поїду в Закарпаття, тому що ось історичні події тут, ось життя тут, ось у нас є певна нерухомість тут, ось це моя тут земля в Києві. Чому я повинна кудись їхати?
24 лютого я можу сказати, що, напевно, що дії були більш холодними, тому що є розуміння того, що от зараз, в даний момент, я нічого не можу змінити. Ну, так сталося, і вже все по пунктам від А до Я. Куди я маю приїхати, о котрій я маю прибути, які мені речі з собою взяти. Важко було залишати дитину, тому що ти виходиш з будинку і ти не знаєш, чи ти повернешся. От таке було відчуття.
Я розуміла, що я маю щось робити. Я розуміла, що я можу бути погвалтована як жінка, якщо вони до нас прийдуть. Я розуміла, що мені потрібно захищати себе, вміти захищати себе.
Спочатку розгубилась, я не знала, що робити. Вирішили, що дітей і маму ми відправимо десь в безпечніше місце, а ми залишимось вдома однозначно.
Перших 3 місяці війни я не мала можливості бачитися з рідними, тому що служба така. У мене є син, йому 7 років. З початку війни я була з ним на зв'язку, а от вперше побачила тільки в квітні місяці.
Перше, де діти, щоб вони були захищені, щоб все було добре з ними. Це перше, за що я думаю, за своїх рідних. Страшенно за них переживаю.
Наразі мої рідні в безпеці, тому я за них не переживаю, але сумую в таких дуже родинних речах. Там за спільними вечерями, за спільними неділями, за спільними святами. От на Пасху мені було дуже сумно, тому що ми були не разом.
Перший час я їм не повідомляла, де я знаходжуся.
Тобто вони, в принципі, ну, приблизно знали, яка задача мого підрозділу, але місце знаходження для них було невідомо. А потім уже через місяць війни, приблизно, коли вони все ж таки дізналися, де я, хвилювань їхніх стало ще більше, тому що якщо на передовій є 50 на 50, ну, все залежить від твоїх вмінь, знань і так далі, чи якоїсь там нагоди, залишишся ти живим чи здоровим чи ні, то там уже, як я кажу, отряд самоубійць. Ну, ми зайшли і ми вже або ми з перемогою вийдемо, от, або ми залишимось там.
Я розумію, що коли я прийшла в армію, то ментально я прийшла в армію готовою, ідентично готовою, ідентично українкою. Я вже зрозуміла, що чому я сюди прийшла і що я прийшла відстоювати.
Насправді це було питання часу, тому що, по-перше, маючи медичну освіту, всі медики військово зобов'язані. По-друге, працюючи в шпиталі, коли почалась війна в 2014 році, я бачила хлопців військових, ну, якби їхній стан і те, що їм потрібно було робити для того, щоб перемогти. А наступне – це сім'я військових. Це можна прирівняти до того, що ти народжуєшся в військовій формі відразу. Виховання твоє – це як виховання солдата строкової служби. От. А ще, що повпливало так уже кардинально і серйозно, це те, що батько потрапив в шпиталь, його потрібно було прооперувати. І коли я вже дізналася, що медиків не вистачає військових, а я сиділа в частній клініці з чудовою зарплатою, в теплі, я подумала, що ну, якщо всі так будуть, то взагалі медиків не буде в армії. Тому якби було прийнято рішення підписати контракт.
Я одразу прийшла в штаб як юристка-волонтерка і почала допомагати з контрактами. Потім, уже коли я закріпилася за певним відділом цивільно-військове співробітництво, то я вже стала військовослужбовицею, і там уже у мене були от певні обов'язки. Я займалася гуманітаркою, комунікаціями, тобто тим, що нам потрібно було.
Я не військовий, <laughs> але мобілізована, так. От. І я вже більше 3 місяців служу. Пішла в територіальну оборону. От, і служу по сьогоднішній день. Я не знала, ким я буду працювати однозначно, тому що, ну, здавалося, будь-яка справа Чи то допомагати на кухні, чи то допомагати щось, ну будь-що. Була готова до всього.
Зараз я вже в автороті десь 1,5 місяця. Зараз всі складнощі, які от були, я пройшла. Цей період адаптації. Якщо там в мене був невеличкий підрозділ, у нас було небагато людей, то тут у мене великий підрозділ.
Я прийшла, я мушу працювати дійсно до кінця. Трошки було страшно, чесно вам скажу.
Ну, я вам скажу чесно, за 7 років я ні разу не пожалкувала, що я пішла на військову службу. Ну, мені подобається. От, я знайшла себе як риба в воді.
Я ніде б, мабуть, не змогла прокачати свої здібності як керівника, окрім як тут. Тому що дуже багато людей, дуже багато різних людей, і армія дозволяє, армія дає постійні зміни. І ми маємо жити одним організмом, ми маємо розуміти, що будуть зміни постійні, і бути до цього готовими. Бути, тобто, більш гнучкими, аніж у звичайному житті. Тому що ми в армії не можемо так планувати, як ми плануємо у звичайному житті.
Було попередження того, що ти розумієш, куди ти йдеш. Ти маєш розуміти, що тобі буде необхідно робити і що це буде важко. Фізично важко і морально важко. Чи ти до цього готова?
Я медиком ніколи не хотіла бути. Хоча мені всі рідні, коли там я закінчувала школу, тягнули мене в медичні навчальні заклади, і я пішла в педагогічний. Але коли я потрапила в 2014 році на війну, тоді на той час жінок не брали, не мобілізували, тоді було важко потрапити в Збройні сили України і так далі. Все, що нам було, це запропоновано медичні посади.
Парамедики є майже всюди, в кожному підрозділі. Вони займаються евакуацією поранених. Це ті люди, які частіше всього найперші допомагають. Це поранення, ампутація кінцівок і так далі. Тобто картинка, ту, яку бачать медики перед собою, вона не зовсім така гарна, як показують у фільмах. Це треба і фізично бути підготовленим, але в першу чергу морально. От, якщо брати загалом, то бойові медики відповідають за життя і здоров'я свого підрозділу, тобто всіх бійців.
Складні емоції – це коли ми втрачаємо когось з особового складу, з ким там тісно співпрацювали, чи взагалі там були друзями і так далі.
Мені дуже часто хочеться побути самій, і в мене тут немає можливості цього робити. Іноді в мене буває такий стан після нарядів, коли мені просто хочеться лежати і слухати музику.
Але в мене є особовий склад, за який я відповідальна, і я маю бути для них 24/7, якщо в них є якісь питання по здоров'ю, в когось з сім'ї щось, хтось з дружиною поговорив і ще щось. І якщо вони хочуть зі мною поговорити як з командиром, то я маю бути в будь-який момент до цього готова. Тому це те, чого мені реально не вистачає зараз.
На теперішній час жінок в Збройних силах дуже багато. І немає такого поняття, як сексизм в армії.
Я не рахую, що армія тільки чоловіча професія. На даний час зараз в Збройних силах служить багато жінок, і вони відповідають своїм професіям, своїм обов'язкам.
Іноді буває, що падаю духом, іноді буває, що плачу. Іноді, це треба приймати, це нормально, це нормальна моя реакція. У чоловічо-жіночому колективі від жінки багато тримається на емоціях.
На мою думку, жінки в армії більш комунікабельніші, вони більш усидчивіші, вони краще ладять з документами, краще ладять, ну, я думаю, з особовим складом навіть. Бо чоловіки, вони по харизмі дуже строгі. А жінка може і посмішкою підбадьорити, може і своєю милістю підбадьорити. Тобто вона може зайти з хитрістю, підійти з хитрістю до того чи іншого питання. І тому я думаю, що жінкам є місце в армії. Жінки опановують багато професій, на яких вони потрібні.
Медики завжди цінуються, медики всіх люблять, вони допомагають. І, звісно, що за рахунок оцієї допомоги відношення зовсім інше. Їх бережуть, їх цінують, відносяться як на рівні як до своїх побратимів.
З повагою так само, як і в цивільному житті на роботі відносились, так само тут. Кожен на своєму місці, кожен виконує свою роботу. І ми прийшли сюди працювати, тому що колектив один за одного.
Для мене вихідом з такого емоційно напруженого стану це є книга, читання, тому що ти читаєш, ти переживаєш життя героя. Ти проживаєш зараз в цей момент не своє життя, а те, що написано в книгі. От це трошки заспокоює, переносить в якийсь інший світ.
Мене надихає в моїй роботі це хлопці, яких ми врятували. Це навіть ми цивільних так само рятуємо, як і наших військових. І ті люди, які зараз знаходяться десь так в тилу, в Києві, наприклад, які просто підходять, дякують, це також надихає.
З'явилися На зв'язку ті люди, з якими не спілкувалися 20 років і більше. І це дійсно дуже приємно, підтримують. На жаль, немає змоги спілкуватися, чи якось відповісти, чи навіть написати. Все ж таки надіємося, що перемога буде, і однозначно буде, і буде все добре.
Те, чим я займаюся зараз в армії, мені подобається, тому що я відчуваю свою реалізацію і я відчуваю, що роблю певний внесок у нашу перемогу. Відповідно, коли ми переможемо, я буду відчувати себе більш впевненою, тому що я зробила для цієї перемоги щось. І я зможу про це говорити своїм дітям, що ось це наша земля, і я зробила свій внесок в цю перемогу. Відповідно, ви можете себе почувати тут також більш впевненими. Це теж для мене є мотивацією.
Кожен бій – це чиєсь там втрачене життя, втрачене здоров'я. І цих боїв зараз кожен день тисячі. Так само тисячі поранених, вбитих. І потрібно цінувати те, що ми зараз маємо.
Українці – це незламний народ. Нація виросла, нація об'єдналася, і нація впевнено крокує до своєї перемоги.
Я пишаюся нашим народом. Ми дуже великі молодці.
Ми разом, не дивлячись ні на що, там мова, не мова, ми все одно всі разом. Ми допомагаємо один одному в будь-якій ситуації і що б не сталося навкруги, ми підтримуємо один одного. І я думаю, що це саме головне.
Українці, вони надихають один одного. Мені здається, що завдяки любові до батьківщини, любові до своєї праці, відданості, ми здобудемо перемогу, і це навіть не обговорюється.
Ми вже фактично перемогли, тому що у нас, у наших людей прокинулася ця ідентичність бути українцем. Друге, ми перемогли на Євробаченні. Третє, ми заявили всьому світу, що ми Україна, що ми є сильні, що ми є класні. І я думаю, що далі ось ця наша заявка, вона далі буде нас лише вести більше і більше до успіху.
Ми об'єднали не тільки український народ, нашу націю, ми об'єднали і Європу, ну, в принципі, весь світ. Тому що якщо раніше про Україну мало хто чув і мало хто знав, то зараз про неї знають всі. І от коли ми відтіснимо Росію, відвоюємо свої всі території, винищимо все російське на нашій землі, от тоді це буде перемогою.
Українцям просто треба вірити. Воно рано чи пізно ця перемога буде. Нам потрібно трошки сили і витримки, і ми обов'язково переможемо.
Хочеться миру, хочеться, тому що в кожної людини, в кожної сім'ї, в кожної мами, так як і в мене, є діти, є сім'я, є рідні. І дуже хочеться, щоб мрії збулися.
Я думаю, що в один прекрасний момент мені позвонить якийсь побратим з передової, <laughs> скаже, що <laughs> ми перемогли. І це буде найкраще. А ще, дай Боже, щоб в день перемоги, щоб всі мої друзі і знайомі, які там зараз, щоб вони всі-всі повернулися живими. Це буде найкращий подарунок в день перемоги, <laughs> мені здається.
Після перемоги я дуже страшенно хочу обійняти своїх рідних, своїх дітей, маму.
Після перемоги я хочу купити собі жовто-гарячого кольору вишиванку, сукню-вишиванку і пройтися по Хрещатику. А потім я собі хочу купити жовтого кольору автомобіль і проїхатися по всім нашим звільненим містам.
В перший день після перемоги повернусь додому, в свою сім'ю, до своєї дитини, обійму їх всіх. Це єдине бажання.